Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ChatGPT, про те, як ми можемо використовувати його в повсякденному житті інтернет-маркетолога. По-перше, цей інструмент вже доступний в Україні безкоштовно, тому ми можемо дуже просто залогінитись в цьому інструменті, і я зазвичай через Gmail заходжу, і це займає буквально одну хвилину для реєстрації. Я перейду одразу до своїх активних чатів, щоб ми подивилися його функціональність. І так, перше, що я запитала, чи розмовляє він українською. Ви розумієте, що так, він може розмовляти і буде радий допомогти. Я вам покажу, що він досить таки довгувато думає, коли в нього щось запитує, тому заради того, щоб швидше подивитися весь функціонал, я просто покажу вже відкриті діалоги, як він працює, як це все виглядає. І де декілька питань одразу задам для того, щоб ми подивилися, як швидко буде він відповідати на питання. І так, перше, в чому він може бути корисним, це переклад текстів. Я тестувала різні варіанти. Давайте з самого початку ось подивимось. Підписчиків в Instagram, як він перекладає, як підписники в Інстаграмі. І мені дуже подобається цей варіант перекладу, бо якщо ми подивимось цей же переклад в тому ж Google-перекладачі, то бачимо, що це передплатники. Передплатники мене там зовсім не влаштовують. Тому мені здається, що він буде краще перекладати. Я також тестувала англійські варіанти з російської на англійську, з української на англійську, ну, тобто з англійської на російську, українську. Тобто він реально набагато краще перекладає, ніж Google-перекладач, але все одно краще перечитувати ці тексти, бо, бачите, мені не дуже подобається, як він перевів текст розміщення текста на лендінгі. Перекладав він, як і Google-перекладач, розміщення тексту на лендінгу. Ну, мене це не влаштовує. Так, дивіться, тобто все одно треба тестувати, все одно треба перечитувати ці тексти, але, як на мене, він буде краще перекладати, але довше, ніж Google-переводчик, Google-перекладач. Тобто довше і, по-друге, є ліміти, звичайно, на обсяг тексту. Ну, це ви просто повинні розуміти. По-друге, що я запитала, це теми. Теми для блогу інтернет-маркетолога. Теми він підібрав дуже класні, дуже круті, можна просто брати і писати. Але ж я бачу, що там про контент-маркетингову стратегію у мене там дуже багато статей є вже, тому на деякі статті я не можу написати. І Рекомендую вам просто робити більш, ну, точніше ваш запит, не просто інтернет-маркетолога, можливо, якусь конкретну тему ви хочете, щоб він придумав, освітив якусь оригінальну. Тому ви детальніше запитуєте, не просто, ну, це дуже загальна тематика. Ось, і дивіться, що ми просто беремо цей заголовок і просто пишемо текст, це дуже буде швидко і класно можна писати. І протестувала я другий варіант, це контент-план для інстаграм-профілю. Попросила написати 5 тем, бо він 10 мені дуже довго там думав, які є варіанти. Тому попросила 5 тем для інстаграм-профілю компанії, що займається пасажирськими автобусними перевезеннями за кордон. І зверніть увагу, що якщо тут він дав конкретну тему, просто взяв заголовок і пишемо текст, то тут не так, тут тематика. Або, можна сказати, рекомендація. Тобто написано відкрити для своїх підписників нові країни та міста, діліться враженнями там, тощо. Так? Ви зрозуміли, що це не заголовок для конкретного посту, так? А просто загальна тематика для профілю. Тобто, якщо вам конкретно для якогось посту якась конкретна тема потрібна, то ви просто і пишіть, що потрібна тема для одного посту в Інстаграм-профіль такої тематики. Тобто не треба лінкуватися і писати йому коротко. Краще більш детально виписувати, що ви саме хочете від нього. Бачите, тут просто у нас тематики йдуть. Третій момент, хоча не знаю, можливо, це і не третій, а четвертий, бо другий – це у нас блог для сайту, тут третій – контент-план для соцмереж, а четвертий – це створення мета-тегів для сторінок на сайті. Тобто, дивіться, зверніть увагу, що він розуміє, якщо я навіть даю посилання. Я написала: напиши мета-теги для сторінки, і просто кинула цю сторінку. І подивимось, що він написав мені досить такі непогані заголовки, і бачу, що вони відрізняються від title і description, реально відрізняються від того, що в мене є на сайті. Тобто подивимось так, перейдемо за цим посиланням і бачимо так, як робити медичний контент для соціальних мереж та сайтів, поради та рекомендації від Влади Рикової, що реально також він правильно написав мою фамілію, бо Google-перекладач зовсім не розуміє, як мене перекласти. Так, перейдемо і подивимось варіанти. У мене title «Як робити медичний та фармацевтичний», бачите, контент для соцмереж, бачите, соцмереж та сайтів, і тут про фамілію мою нічого немає. Але ж, ну, я вважаю, що непоганий варіант тайтлу. І description також непоганий. Дізнайтеся про найефективніші підходи та рекомендації від досвідченого медичного маркетолога Владислави Влади Рикової.
Ну, тут мені не сподобалось про медичного маркетолога, бо, ну, це не є дійсністю. Тобто все одно треба перечитувати, передивлятися, як він склав, але ж реально це, ну, взагалі дуже непогано, як він це згенерував. Тому також, але ж дивіться, він ще дуже багато мені інших метатегів прописав. Якщо вам потрібні, ну там і keywords взагалі я не використовую, тому краще тоді уточнювати, що напиши, будь ласка, тільки title і description до сторінки. Дуже непогано справився з цим завданням. Ідемо далі. Я попросила написати 10 заголовків та 4 описи для використання в контекстній рекламі Google Ads для сторінки і також дала посилання на сторінку. Тобто ми можемо автоматизувати написання заголовків та описів для текстового адаптивного оголошення в контекстній рекламі Google Ads. Якщо ви фахівець з Google Ads, ви знаєте, що є обмеження на кількість символів в заголовку та в описі. В заголовку потрібно до 30 символів, в описі до 90 символів. І бачите, що ось він дуже грішить цим, тобто дуже великі заголовки, вони нам, ну, 100% не підійдуть, бо, ну, нам потрібно 330 символів. Якщо будемо дивитися далі, описи також завеликі, тут нема жодного опису, який би, ну, крім цього, я ж кажу, є обмеження за обсягом тексту, який він може видавати, тому нема жодного опису, який би дорівнював 90 символів, тому, ну, також жоден опис не підійде, жоден заголовок не підійде. Тому треба перечитувати і скорочувати ці заголовки, але як за основу можна брати, ну, не проблема. Я тому вирішила, будь ласка, заголовки повинні бути до 30 символів. Перепиши, будь ласка. Тобто я не писала там детально, що треба зробити. Він зрозумів, що я кажу до попереднього завдання, пишу, що треба скоротити заголовки до попереднього завдання. І він мені видає заголовки, але все одно вони більше, ніж 30 символів. Я порахувала оцей 30 символів, оцей 30 символів, а всі інші дуже, ну, завеликі, тобто все одно треба скорочувати. Генерувати картинки він не може, ніяк картинки, світлини, але порекомендував там скористатися сервісами. Далі, я попросила написати текст для таргетованої реклами в Facebook для цієї сторінки. Зверніть увагу, що я просто написала для цієї сторінки, і він зрозумів, що остання сторінка, про яку ми розмовляли, це ось ця сторінка була, тому він зрозумів мене і написав про ось такий дуже короткий текст. Ну, непоганий, реально, але все одно, ну, треба його переписувати з точки зору копірайтингу. Ну, Мене б цей текст не задовольнив, реально не задовольнив. Но як основу, як чернетку або як варіанти для там ідей для тексту, для таргетованої реклами можна брати. Далі я попросила написати унікальний текст на тему свічки ручної роботи для цієї сторінки. Ось ми побачимо, подивимось, це тут нема SEO-тексту ніякого. Я думаю, що давайте додамо текст унікальний на цю сторінку. Написала, що потрібен унікальний текст. Я розумію, ще раз кажу, що тут буде ну, там, до 1000, 1500 символів текст, тому пишу просто унікальний текст на тему свічки ручної роботи для цієї сторінки. Він написав мені непоганий реально текст. Я його перевірила на унікальність. Ось сервіс мені видав, що це 100% унікальність тексту. Але ж все одно Google вже розуміє згенерований автоматично текст, тому краще його не використовувати, або не використовувати, або просто дописувати. Дописувати, вичитувати, ну то що ви розумієте, що там на 1000 символів це зовсім, ну, так, несерйозний текст, якщо ми кажемо про SEO. Якщо ми просто хочемо його використовувати десь в іншому, просто подумати саме під який майданчик ви хочете розміщувати цей текст, і далі вже підкоригувати його і далі вже використовувати. І остання делікатна тема, про яку я хотіла поговорити, це написання статей. Чи замінить ChatGPT копірайтерів чи ні? Я відкрила ТЗ для копірайтера, який ми писали, де SEO-фахівець прописав структуру тексту. І думаю, чи можна написати просто по цій структурі, якщо ми розуміємо, що у нас є обмеження за кількістю символів, просто беремо тему, кажемо, давай напишеш на цю тему, потім на цю тему і тощо, йдемо далі. Тому ось відкрила і бачимо, що так, реально, бачите, одне питання на тут невеличкий текст на там 1500 символів десь. Друга тема також само, також само, також само, але все, ну, реально, дивіться, бачите, реально треба коригувати. Реально треба коригувати ось це. Також тут є однакові тези буквально у кожному тексту такому, бо він пише, що потрібно 100% звернутися до лікаря для того, щоб зрозуміти, чи потрібно вам використовувати, чи не потрібно цей препарат. Тобто це завжди і тут пишеться, і тут. Ну, тобто в кожному такому тексті він пише, бо він розуміє, що це, ну, окремий текст. І тому завжди є там вводна частина, яка, ну, також інколи не потрібна для того, щоб зробити такий цілісний текст. Але, як на мене, реально можна, якщо у вас тим паче є така структура, зробити текст, перевірити його на унікальність, дати вичитати представнику медицини або фарміндустрії, і щоб він вичитав цей текст, вніс свої коректировки якісь, і також цей текст не проблема, можна буде використовувати у себе на сайті, наприклад. І, як і обіцяла, давайте ми попросимо його написати 5 тем для блогу інтернет-магазину. Ось цього ми сьогодні його дивимось. Інтернет-магазину товарів для миловаріння та домашньої косметики. І подивимось, як швидко він відповість на ці 5 тем. Ну і бачимо, що реально він не дуже швидко це відповідає. І якщо у вас, наприклад, ви захочете якийсь переклад робити, то це також може займати, ну, досить таки багато часу. Бачите, там написав швиденько одне речення і далі знову думає. Спеціально не ставлю на паузу відео, бо хочу, щоб ви реально зрозуміли, чому я показувала все це на реальних вже готових діалогах, бо якщо б ми отак от чекали кожного разу, ага, чи довго він буде відповідати, чи ні, і інколи також є помилка, якщо дуже багато запитів до серверу, то інколи також він видає помилку і потрібно нажимати на цю кнопочку, щоб він знов почав генерувати відповідь. І бачимо, що так, він згенерував досить непогані теми. Реально, деякі з них вже є на сайті, тому я ж кажу, що треба більш детально запит робити, але просто для того, щоб подивитися, як швидко він відповідає, ми зрозуміли. Якщо була корисна, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео.